В четвертій, останній частині серії відеоуроків, присвячених малюванню песиків, розглянемо декілька малюнків різних порід, зроблених у різній техніці. Перші дві картини написані гуашшю. Пронизливий заклик девіз «Допомагайте собакам» має на увазі дбайливе, уважне ставлення до братів наших менших, до тварин, птахів, до всього живого, яке оточує нас. Пудель, моя улюблена порода, несе сумку з девізом і допомогою для песиків. Його оточує дивне природнє середовище, яскравий літній день, зелена розкішна галявина на межі лісу. Другу роботу теж зроблено гуашшю. Швидкий етюд, пекінес на прогулянці. Песик відірвався на мить від своїх важливих справ і з цікавістю дивиться прямо на художника. Вдала композиція, яскрава палітра кольорів нібито передає потік сонячного світла, а тіні та рефлекси підкреслюють барвисту гармонію літнього дня. Сміливі вільні мазки створюють відчуття руху та радості життя. Третю роботу, замальовок цуценята, зроблено художнім вугіллям. Незважаючи на те, що замальовок дуже швидкий, композиція вдала, витримані всі пропорції цуценят, а також передані емоції песиків, насторожена увага одного та доброзичлива довіра іншого. Четвертий етюд «М'ячик не віддам» зроблено аквареллю в техніці гризайль. Емоційний злегка гротескний замальовок передає настрій цуценятки, його побоювання та його надію на гру та розуміння. Наступну п'яту роботу «Задумливий песик» зроблено на форматі А два в дуже цікавій техніці. Без фону, тільки натяк на гілочку дерева збоку, дає можливість зрозуміти, песик на вулиці, він якийсь сумний, можливо, загубився. Акварель обережна, дбайлива, скупа палітра кольорів, майже графічна відпрацьовка обличчя дає можливість глядачу зосередитись на почуттях задумливого песика. Наступні дві роботи, шоста та сьома, це замальовки одного й того ж песика вранці та ввечері. Зверніть увагу на освітлення, різну палітру кольорів, різні рефлекси, різну техніку виконання, різні акценти та деталі.
Восьма робота пронизлива та дуже виразна. Техніка по вологому підходить для теми самотності маленької істоти ідеально. Далі в дев'ятій картині, яку зроблено на форматі А два, ми бачимо радість та задоволення чотирилапого друга. Дуже вдала акварель, м'яка, ніжна, немає ані пожухлості, ані зайвих перетемнених місць. Десята робота – це мрія. Аж два собаки. Справжній подарунок для кожної дитини. Вдала композиція, світлі, прозорі кольори. Далі одинадцята, дванадцята та тринадцята роботи. Одна тема «Я тебе чекаю». Споріднена кольорова палітра, але різні собаки, різне емоційне забарвлення, різне сприйняття реальності, різні композиції, пози, вирази облич. Але кожен собака торкається співчуваючих струн у наших серцях. Далі чотирнадцята робота. Ще один сумний собака. Вони ж теж, як люди, можуть ображатися. На п'ятнадцятій картині ми бачимо гордість, впевненість, усвідомлення «я потрібен». Чотирилапим друзям властиві всі людські почуття. Шістнадцята картина завершальна в цій серії робіт, і вона має значущу назву «Мудрість», тому що наші чотирилапі друзі мають найвищу мудрість, мудрість любові, відданості та самопожертви. І вони ніколи не зраджують нас, людей, нам є чому повчитися в них.